ЖДУ імені Івана Франка відкрила експозицію картин учнів Житомирської художньої школи. Виставка присвячена 1030-й річниці заснування міста Житомир, 40-річчю заснування Житомирської художньої школи та з нагоди 95-річчя Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Ми готуємо звітну виставку кожен рік. Ми відбираємо в кінці року найкращі роботи поточні, тобто це не відбирається з архівів, а беруться власне роботи тих дітей, які навчаються зараз. Ну,
Співпраця з університетом – це честь для художньої школи, каже її керівник. Тому подібні виставки проходять тут не вперше та не востаннє. Багато випускників школи навчаються в ЖДУ, а всіх бажаючих студентів запрошують на практику.
Студенти, які зараз навчаються, майбутні педагоги, вони можуть до нас приходити на практику. Більше того, можливо, хтось з них потім прийде, буде викладати в нашій школі. Можна проводити профорієнтацію, тобто це дуже така може бути дійсно плідна співпраця, і я сподіваюся, що воно саме так і буде.
Виставку творчої молоді оцінив і сам ректор університету Петро Сау.
Бачення світу очима молодих людей. Настільки воно багате кольорами, тематикою, сюжетною тематикою, яка демонструє не лише оптимізм, а і любов до нашого рідного краю, до України. Тому для нас, для класичного університету, де ми намагаємося виховувати широкий світогляд людини, масштабне бачення світу, не тільки зацикленість на певний фах і спеціальність, а от більш широке бачення світу. Це для нас дуже важливо.
Виставка розташована на другому поверсі центрального корпусу Житомирського державного університету. До уваги поціновувачів мистецтва представили 28 полотен.